Ранок 13 лютого. На центральному майдані Рівного зібрались рідні та знайомі загиблого нацгвардійця Олександра Мельника. Сьогодні вони прощаються з бійцем.
Останній раз бачила влітку, з внучкою гуляв за ручку. Внуки лишилися без діда, дружина без чоловіка, діти без батька. Прекрасна сім'я, прекрасна родина.
Чоловік пішов до війська добровольцем у березні 2022 року. Удома на нього чекала дружина, двоє дітей та четверо онуків.
Всі служать, син служить, батько служить. Він вибрав, дружина хворіла, але він вибрав все-таки служити. Не. Хоча міг і не служити, бо по сімейних обставинах, але він свій шлях вибрав захищати Україну.
Олександр Мельник загинув 9 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 56 років.
Був хороший чоловік. Приїжджав в село до нас туди. Так вийшло. Помагав все дітям, помагав все. Ну, дуже хороша людина була.
Військовослужбовця поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини. Рівне.